Доброго вечора вам, доброго ранку. У нас сьогодні цілий ранок і вечір йшов дощ. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. І в нас осінь. Гляньте, яка в нас чудова осінь. Багато дощу. Настояща осінь на вулиці. У мене обідня перерва, і я вийшла прогулятись. Трошки подихати повітрям. Сьогодні, вчора був дощ на обідній перерві, а сьогодні дощу немає. Тому я вийшла прогулятись. Гляньте, яке небо в нас, таке темнюче небо зовсім. Дивлюся, в Україні сьогодні теж була ніч дуже страшна. Багато було вибухів. Росіяни підбираються до мого Запоріжжя, там п'ятнадцять-сімнадцять до двадцяти кілометрів вони вже стоять перед Запоріжжям. Вчора приїжджав президент наш до Запоріжжя. Як почитаю коментарі, так аж страшно стає. От, якось так. А сьогодні п'ятниця, в мене гарна новина для вас. Я вирішила все ж таки написати свою програму про те, як відновитися. Етапи відновлення своєї емоційної, емоційного стану, в який зараз багато людей занурені. Тому що отримую багато запросів про те, що ось три годи, чотири годи, роки <laughs> еміграції, або я в Україні, я виснажена. І що ж робити? А треба відновлюватись. Треба брати себе в руки і відновлюватись. І знаєте, одному це дуже важко. А коли збирається група і допомагає один одному, підтримують один одного, то це дуже важливо. І я сподіваюся, що до Нового року я цю програму напишу. І тоді я з Нового року її буду запускати. Тому що запрос є, і треба нам відновлюватись, бо так діло не піде. От, так що це такий маленький анонс про те, що буде. Все ж таки, я думаю, що це важливо. Важливо як для мене, і важливо для тих, кому це потрібна буде допомога і підтримка. І це буде підтримка не тільки від мене, а це буде підтримка від тих людей, які будуть поряд, які будуть в цій програмі, прийдуть в цю програму.
Ну, ось так. Так що ось така в нас погода. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. У нас чудова погода, плюсова температура, мінуса ще немає, снігу немає. Дивилася по багатьох провінціях, вже є сніг, у нас ще немає. Нова Шотландія доволі тепла провінція, і тут мені комфортно живеться. От, ось так. Так що з вами була Світлана. З вас підписка і лайк, з мене нові відео. Bye-bye!